Звинувачений у держзраді екс-нардеп Віктор Медведчук та білоруський лідер Олександр Лукашенко могли брати участь в організації заколоту Євгена Пригожина. Подібну думку озвучив секретар ер ен бе о Олексій Данілов. Данілов стверджує, що нестабільність влади Володимира Путіна рано чи пізно мала спровокувати спробу військового перевороту.
Як показує життя, як показує наш досвід, на Росії всі закінчуються так званим ге ка че пе. Я хочу сказати, що Пригожин, він не е, одинок. От, там є спільники, є помічники, вони знаходяться як на території Москви, так і на території інших територій. Майте на увазі, що це початок кінця Росії. Чи
Цивільні не єдині, хто допомагав Пригожину в організації заколоту. Данілов стверджує, що військову техніку Вагнера безкоштовно обслуговували та заправляли на А З С, які належать обвинуваченому в держзраді екс-нардепу Віктору Медведчуку.
місцеві мешканці приносять їжу, приносять воду. Дивіться, до нього дуже позитивне ставлення на Росії. Більш того, ви знаєте, що зрадник нашого народу Медведчук є власником певних заправочних комплексів на Росії. Вони ж відразу мали паралельний бізнес. Так що ви розуміли, зараз заправляється вся та техніка, яка йде е, Пригожинська, вона безкоштовно заправляється на цих комплексах, які належать Медведчуку. От, вітаються, от, харчуються і рухаються далі по тому плану, який у них зараз є.
Аналітики І С В пояснюють, що Олександр Лукашенко може скористатися спробою перевороту в Російській Федерації і посередництвом у врегулюванні заколоту. Участь диктатора у переговорах із Пригожином, на думку оглядачів, може уповільнити участь білоруської армії у вторгненні в Україну, що Лукашенку тільки на руку. Підписуйтесь, ставте лайк. Україна сьогодні. Тут тільки найсвіжіші новини.